Натал'я та її донька Надія завітали на святкування Дня захисту дітей. Прийшли не самі, а у компанії друзів. Спочатку відвідали концертну програму, а потім куштували смаколики.
Я обожаю этот праздник, я считаю его э, самым э, светлым, самым правильным, самым нужным, особенно в условиях, э, в которых мы сейчас находимся.
Як і інша малеча, Надія зробила собі патріотичний аквагрим – синьо-жовті колоски пшениці.
Мені сподобалася рятувальна машина, собаки. Дуже сподобалось аквагрим. Ми з друзями багато не бачилися, і здесь ми зустрілися і побачилися за довгий час.
дванадцятирічний Сергій також вирішив зробити аквагрим. Серед різноманітних малюнків хлопець обрав тризуб.
Тому що я патріот своєї країни, я дуже пишаюся Україною. Дуже красива мова, красиві гори, красива природа України.
На локаціях особливу увагу приділили безпеці дітей та їх батьків.
Присутні представники Д С Н С, поліції, кінологічної служби, ювенальної превенції. Окрім того, вони навчають дітей мінній безпеці та особистій безпеці, безпеці правил дорожнього руху.
Усі маленькі патріоти залишилися у захваті від свята.